Чи я поганець за те, що злюся на слова моєї матері? Мої батьки почали зустрічатися ще в старшій школі і одружилися, коли їм було трохи за двадцять. У них народився мій брат, двадцять років чоловік, а потім я, шістнадцять років дівчина. Коли мені було три роки, мій тато помер, а через рік мама зустріла відчима. Вони одружилися через п'ять місяців після знайомства. У мами з відчимом четверо спільних дітей. Вони закохались одне в одного і дуже щасливі. Але нам з братом дуже боляче чути, як мама каже людям про те, що вона шкодує, що не зустріла мого відчима раніше, що він кохання усього її життя, їй би хотілося стерти всю свою історію стосунків до нього, щоб відчим був єдиним, з ким вона зустрічалася. Вона не повторює про це постійно, але я чула ці мамині слова разів сім, а брат більше десяти. Відчим весь час повторює, що життя було б ідеальнішим, якби так і було. Я знаю, що він так говорить, тому що йому подобається уявляти, що ми з братом тоді були б його дітьми, але мене це турбує. Через ці слова вони обоє мені не подобаються. Брат взагалі ненавидить відчима і недолюблює маму за ці розмови. Кілька тижнів тому мама почала ходити зі мною на терапію. З тих пір, як братові виповнилось вісімнадцять, він мінімізував спілкування з мамою і повністю обрізав контакти минулого року. Мама намагається з'ясувати причину, але він відгородився від неї. Брат перестав розмовляти з відчимом, коли з'їхав, але тоді ще трохи спілкувався з мамою. Тепер же він заблокував їх обох, буквально радіомовчання. Я знаю, чому він це зробив, але брат ніколи не пояснював причину мамі. Вона усвідомила, що ні з одним із нас у неї немає хороших відносин, тому вирішила, що хоче врятувати ситуацію, поки все не стало жахливим. На сеансі мама сказала, що не розуміє, чому ми вдвох відвернулися від неї і чому вона навіть не може отримати пояснень від свого сина. Я розповіла їй, як це слухати, як вона шкодує, що не зустріла свого чоловіка раніше і що хотіла б зустрічатися тільки з ним. Я пояснила, що її слова ніби викреслюють життя нашого тата, і в нас з братом теж, тому що нас би просто не існувало, якби вони ніколи не зустрічалися. Мама відповіла, що може зрозуміти, чому це не подобається моєму братові, але додала, що мій відчим єдиний батько, якого я коли-небудь знала, і це не повинно мене хвилювати. Але мене це хвилює, тому що він відчим, не мій тато, і я не хотіла бути викресленою з життя своїх дітей, якби я померла, коли вони були немовлятами. Я сказала мамі, що переживаю через її слова про тата, і через те, що вона не подумала про те, як нам з братом боляче таке чути. Вона відповіла, що ми не маємо права злитися або відчувати якогось почуття з приводу її особистого життя або стосунків, що у неї свої почуття, а у нас свої. Я перебила, сказала, що вона, можливо, любить свого чоловіка і хотіла бути тільки з ним, але це не означає, що ми з братом теж. Мама мала вигляд типу «Ти зараз серйозно?» Вона сказала, що я лізу в її особисті справи і поводжуся так, ніби можу диктувати її почуття або бажання, і ще додала, що я не маю права злитися на неї за вираження її справжніх почуттів.
Терапевт відразу зазначив, що при цьому мама злиться на мене за мої почуття. Мама заявила, що це інше, тому що я намагаюсь присоромити її за любов до чоловіка, і вона каже, як я несправедливо вчиняю. Потім вона відчитала мене, сказавши, що відчим замінив мені тата, і мені має бути соромно, що я не рада, що його так люблять і що він з нами. Моя мама і терапевт в результаті почали сваритися, тому мені довелося вийти з кімнати. І сеанси тепер тільки для них, але мама виходить звідти розлючена, вона все ще злиться на мене. Так чи я поганець у цій ситуації? Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі. Не поганець. Найбільша проблема в тому, що ваша мама не може зрозуміти, що ви відчуваєте. Вона не поважає вашу з братом прихильність до тата і те, що це частина вашої ідентичності, і що його втрата важливіша і сильно вплинула на те, як склалося ваше життя. Той факт, що ваша мати сперечається з терапевтом і виходить звідти розлюченою, говорить мені про те, що є якісь серйозні проблеми, речі, які вона не хоче бачити. Чи може бути так, що це бажання, щоб ваш відчим був її єдиним партнером, і отже, вона ніколи не вийшла б за вашого тата, є частково її способом уникнути почуття горя, втрати вашого батька. Автор. Мені здається, що в неї зовсім немає любові до нашого тата, і я розумію, що це технічно не має до нас ніякого відношення, тому що у батьків є свої власні почуття, але це дивно, тому що вони були одружені і, за словами знайомих, були щасливі у шлюбі. Я не можу зрозуміти, як вона може говорити те, що вона говорить, сумуючи за ним. Для мене в цьому немає ніякого сенсу, але я не експерт. Не поганець, ваша мама – ідіотка, і тому вона втратила свого сина, і вона також втратить доньку. Деяким людям просто не можна допомогти. Я сподіваюсь, у вас хороші стосунки з братом і родичами з боку батька. Мені цікаво, що думає про все це родина з боку матері і які у вас з ними стосунки. Автор. Ми з братом дуже близькі, у нас дуже хороші стосунки з родиною з боку батька, і за це потрібно дякувати маминій родині. Вони наполягали на тому, що ми продовжували спілкуватися з татовими родичами, тому що мама не збиралася дозволяти це, і справа майже дійшла до суду. У мене також чудові стосунки з маминою сестрою і маминими батьками. Вони не забувають про тата і розповідають про нього. Це дуже приємно. Хто-небудь коли-небудь запитував її, чому вона так говорить. Вона взагалі розповідала про стосунки з вашим батьком. Її слова позбавлені сенсу, поза контекстом. Автор. Вона ніколи не говорить про тата з нами. Мій брат раніше піднімав цю тему в її присутності і намагався залучити її до розмови, але вона завжди обривала його і показувала, як вона засмучена тим, що ми не називаємо нашого відчима татом. Моя тітка говорила їм, щоб вона була обережна з тим, що говорить. Тітка, ймовірно, бачила, як вона завдає нам болю, але мама ніколи не слухала свою сестру.
Сподіваюсь, терапевт допоможе вам обом розібратися у цьому. Схоже, вона просто хоче забути про їхні стосунки. Не знаючи нічого про їхні стосунки, складно зрозуміти, чому вона так поводиться. Хтось у вашій родині говорив про вашого батька. Можливо, вам варто запитати свою тітку про їхні стосунки. Автор. Моя тітка і бабуся з дідусем розповідали про нього і говорили тільки хороше. Вони часто повторюють, що брат практично копія батька. Бабуся і дідусь з боку тата говорять те ж саме. Ти поводишся, як розпещена соплячка. Ти коли-небудь по-справжньому кохала? Ти не розумієш, поки не відчуєш. Любов усього нашого життя не приходить, коли ми занадто молоді, щоб впоратись з цим належним чином. Твій батько не справжня любов матері. Змирися з цим. Ми завжди хочемо більше часу з людьми, до яких відчуваємо себе найближчими. Це не неправильно, це природньо і по-людськи. Те, що мама свариться з терапевтом, це дуже великий знак червоного прапорця, але давайте опустимо цей момент. Перше, чому мама може не розповідати про батька, може бути в присутності свого нового чоловіка, вона просто відчуває дискомфорт або думає, що йому буде неприємно слухати про її колишнього чоловіка. Тому тут логіка є, але можна було б дітям сказати, що ось так, ваш тато був таким-таким, коли немає відчима поруч. Друге, навіть якщо вона вважає, що потрібно було свого нинішнього чоловіка зустріти раніше, вона може це йому казати особисто. Або, можливо, коли немає дітей, якщо вона дуже хоче при всіх сказати це саме своєму чоловікові. Тут зовсім логічно було б подумати, що вона просто навіть не хоче своїх дітей від минулих стосунків, і, можливо, ще й на це б діти також образились, тому що не тільки вона погано відноситься до їхнього батька, так ще й, можливо, вона і їх не дуже хотіла. Ситуація взагалі дуже заплутана, і мені здається, що коли підросте ця дівчинка, їй шістнадцять-вісімнадцять років, вона з'їде і просто перестане спілкуватися також зі своєю матір'ю, як і її брат. Те, що вона сварилася з терапевтом, скоріш за все, їй сказали правду, вона розуміє, що це правда, і їй це не подобається. Їй не подобається слухати правду, тому вона з ним свариться. Якщо вона продовжує ходити до терапевта, це добре. Вона розуміє, що дійсно є проблема, з якою потрібно працювати. А ви пишіть свою думку в коментарях по цій історії, ми переходимо до наступної. Чи я поганець, що не проводжу День батька зі своїм сином? Я, тридцять три роки чоловік, був зовсім юним, коли мій батько пішов із життя. З тих пір я проводжу День батька на його могилі, а також відвідую ті місця, які були важливими для нього. Дружина завжди підтримувала мене у цій терапії, але минулого року все змінилось. Наш син, якому зараз уже шість, а тоді було п'ять, хотів піти зі мною на фестиваль на честь Дня батька. Минулого року я сказав йому, що в мене вже є плани, але я буду радий, якщо він приєднається до мене, щоб дізнатися більше про свого дідуся. Синові день явно не сподобався, йому було нудно. Я весь час відтягував його від інших могилок, та й дорога була далека.
Йому було дуже важко. Я вирішив, що цей експеримент ми повторювати не будемо, принаймні до того часу, як він стане старшим. І ось у продажу з'явилися квитки на фестиваль цього року. Вранці дружина вручила мені два квитки: дорослий для мене, дитячий для сина. Я нагадав їй, що у мене свої плани, на що вона розлютилась і сказала мені, що мій власний батько явно був би злим, якби дізнався, якщо я нехтую нашим сином і його онуком, а я не нехтую. Я був у люті на дружину. Сказав їй, що все, що я прошу, це один день, яким я не збираюся поступатися. Вона назвала мене поганцем, і що якщо я не поведу сина на фестиваль, але вона сходить з ним, а заодно розповість всім, що їй довелося йти на свято, тому що її чоловік стрьомний батько. Думаю, вона перейшла межу, але раптом я помиляюся. Едіт, спочатку я просто хотів отримати неупереджену думку. Думав, що всі одностайно назвуть мене поганцем, скажуть, що фестиваль важливий, треба на нього піти. Але потік жовчі і злості, який виявився, змусив мене пригальмувати. Я зрозумів, що немає неупередженої думки, адже у кожного в душі щось своє, і гіркі й їдкі коментарі лише доводяться. Але одна вічлива людина запитала мене, чи хотів би я сам сходити на такий самий фестиваль зі своїм татом. Мене це зачепило, бо я, звісно, хотів би. Я стільки всього хотів би зробити разом зі своїм татом, якого я втратив. Діти люблять свята, ярмарки, фестивалі. Тож я, напевно, насолодився б такою подією, коли був дитиною. Але батько мене не балував, і я не хочу вселяти синові, що світ крутиться навколо нього і його бажань. У році безліч свят і фестивалів, на які ми ходили і ходимо, але не щодня. Це день, який я присвячую своєму татові, і не збираюсь відбирати його у свого тата. Я обговорив те, що сталося з мамою, і вона сказала, що я не повинен заохочувати сина за те, що він влаштував істерику, але я повинен віддати належне дружині. Думаю, мама права. дев'ятнадцятого червня я збираюсь взяти сина в рідне місто, де ранок він проведе з моєю мамою, поки я відвідую могилу тата. А потім ми поїдемо пообідати в улюблений ресторан тата, поплаваємо в озері, де тато любив рибалити, куплю синові морозиво. Нехай це буде просто хороший день на честь мого тата. Дружина може йти на фестиваль, якщо хоче, але сина там не буде. Я знаю, що багато хто з вас очікував, що я все-таки вирішу взяти його на фестиваль, але я не хочу вселяти синові таку думку про те, що егоїзм – це нормально. Я хочу розповісти йому про свого батька, щоб дух мого тата продовжував жити. У звичайні свята я концентруюся на синові, але зараз День батька. Це важливий урок, який син повинен засвоїти. Іноді ситуація не про нас, іноді вона про інших. Коментарі. Чому б не відвідати його в день народження? Тоді всі залишаться у виграші. Ви можете побачити тата, а ваш син поїде з вами на фестиваль.
Автор. Це прозвучить дивно, але мій тато не любив і не відзначав свій день народження. Мама казала, що він не любить говорити про свій день народження, хоча і мамин ми завжди відзначали з розмахом. Батько намагався зробити все на висоті, так що ми обоє не знаємо, чому йому не подобалось. Можливо, він збирався коли-небудь розповісти мені, але я цього ніколи не дізнаюсь. Однак у мене є декілька ідей, які я розглядаю. У будь-якому випадку я вирішив взяти сина з собою. Багато хто назвав мене поганцем, що цілком переконливо. Мабуть, горе засліпило мене. Я все ще вважаю, що слова моєї дружини були неприпустимими, і це потрібно обговорити, але мій син невинний і заслуговує на хороші спогади. У мене схожа ситуація, тільки я дружина. Мій чоловік втратив батька, коли йому було вісім, а нашим дітям зараз десять і дванадцять років. Було важко спостерігати, як він справляється з вихованням дітей у цьому віці, коли у нього не було жодного прикладу для наслідування. Часто мої навіть найделікатніші поради зникали в нікуди. Знайди баланс між повагою до пам'яті і горем, між щасливими спогадами для дітей. Це непросто. Ваше горе зрозуміле, і, схоже, ви встановили традицію, яка приносить вам деяке втішення. Однак пора почати звертати увагу на відносини, які у вас є зараз, а не ті, які залишилися в минулому. Коли ваш син підросте, можливо, ви зможете відновити традицію, або, як пропонують інші, замість цього піти на кладовище в день народження батька. Вердикт Реддіта: тут немає поганців, але багато хто вважає автора трохи поганцем все-таки. На мою суб'єктивну думку, автор все-таки поганець. Я розумію, що інші свята він проводить з сином, намагається приділяти йому більше уваги, але це все-таки день батька, і багато хто з татусів прийде зі своїми синами. Так само його однокласники, можливо, там знайомі, друзі, вони будуть зі своїми татами, а він буде один або з матір'ю. Тут ще такий варіант, якщо могила тата знаходиться не дуже далеко, то можна спочатку зранку поїхати туди, вшанувати його, а потім піти з сином уже на святкування цього фестивалю, на сам фестиваль. Або навпаки, якщо дуже багато буде всяких подій відбуватися на фестивалі саме зранку, то до якогось часу побути сином на фестивалі, а потім поїхати вшанувати батька, якщо йому саме так важливо конкретно в цей день поїхати на могилу. Я не вважаю тим, що він приділить увагу своєму синові, він його якось розпещить, розбалує або щось таке. Кожен переживає свої спогади, свою втрату або свою біль по-різному, але потрібно мати хоч якийсь баланс у цьому всьому і не забувати про своїх близьких, які зараз живі і зараз знаходяться з тобою. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, що не хочу платити моїй матері, залежній від речовин, чотириста доларів за оренду? Мені двадцять років, і моя мама сидить на речовинах, скільки я себе пам'ятаю. Коли мені виповнилось вісімнадцять, вона втратила тисячу доларів за місяць зі свого соціального забезпечення. Це була велика зміна. Я нарешті влаштувалася на неповний робочий день Я отримую близько чотириста доларів за кожну виплату, плюс-мінус, тому що у мене немає фіксованої кількості годин. Мама вимагає половину суми з кожної виплати, а я не хочу їй віддавати, тому що вона залежна. І, відверто кажучи, вона ніколи не вміла поводитися з грошима. Вона і так мої сто шістдесят доларів, які я щомісяця отримую на продуктову картку, витрачає на замовлення брендових продуктів і таку кількість м'яса і фруктів, що вони просто марнуються. На додачу до всього, моя подруга, яка живе з нами, теж платить за оренду. Мама ніколи не просила мене платити за оренду, поки їй не скоротили видачу знеболюючих. І друге, моя подруга не переїхала до нас і не почала платити за оренду. Крім того, мама кілька місяців тому вдруге подала на банкрутство і вже говорить про те, щоб взяти кредит на машину, хоча у неї ще й водійські права призупинені. Мені некомфортно віддавати половину своєї зарплати людині, яку я добре знаю, як залежну. Я розумію, що у неї болить спина, скоро операція, і вона дуже хоче зав'язати, але мені набридло бачити відсутність прогресу і вірити їй на слово. Не минуло й двох тижнів, як моя подруга дала їй чотириста доларів, а мама вже приходила до мене із заявою, що у неї немає грошей ні на сигарети, ні на проїзд. Вона дуже злиться, коли я піднімаю тему переїзду, і каже, навіщо мені платити оренду десь ще, якщо вона може бути дорожчою. Я знаю, що буде дорожче, але мої нинішні житлові умови і копійки лайнової не варті. На довершення усього я дізналась, що вагітна, так що я більше не можу тут жити і не збираюсь віддавати їй гроші, які мені зараз як ніколи потрібні. Їй, людині, яка не вміє планувати бюджет і готова спустити все на речовини. Мені щодня зранку до ночі доводиться перевіряти, чи не скрутилася вона, як садовий шезлонг. Я не можу піклуватися і про дитину, і про неї. Вердикт Reddit – автор не поганець, мати поганець. Коментарі. Будеш поганцем, якщо не виїдеш. Це не місце для дитини, якщо вирішиш її залишити. Вам з подругою потрібно обом валити звідти. Автор. Подруга не проблема, тому що вона виїде до січня, і вона платить за кімнату, в якій вона тільки три місяці. Інакше вона була бездомною. І так, я хочу звідси з'їхати. Мама обіцяє зав'язати, щоб бути бабусею. Але я сказала їй, якщо не буде прогресу до лютого, березня, мене тут з дитиною не буде. Моя подруга в січні з'їжджає з нашою іншою подругою. Я хочу, аби зняти житло разом зі своїм хлопцем, або, може, ми всі разом знімемо будинок. Якщо залишишся, обов'язково май достатній запас грошей, щоб негайно виїхати, якщо вона зірветься. Рецидив можливий завжди, хоч через п'ятнадцять років. Не плати їй оренду безпосередньо, оплачуй її рахунки або купуй продукти. Тобі вже час зрозуміти, наскільки порожні обіцянки. Вона не буде чистою, поки не пройде реабілітацію. Крапка. Тебе не можна там залишати. Припини давати їй гроші. Нехай виселяє. Це дасть тобі трохи часу накопичити на депозит, а твоїй матері доведеться дбати про себе самостійно.
Це місце ніколи не буде безпечним для дитини. Це величезний ризик для життя дитини. І якщо до цього підключиться служба опіки або поліція, ти можеш втратити право опіки. Якщо ти живеш там, ти повинна платити, але не плати матері безпосередньо, плати її орендодавцю або іпотечній компанії, або комунальні послуги тощо. Це її житло, ти платиш оренду, так прийнято. На що вона витрачає гроші, це вже її вибір. Ти не можеш контролювати, як твій орендодавець витрачає гроші, які ти платиш йому за оренду. Якщо тобі не подобається, куди йдуть ці гроші, то не орендуй у цієї людини житло, а шукай інше. Також деякі коментатори кажуть, що авторка безвідповідальна, що на свої гроші вона не зможе забезпечити нормальне життя дитини. Також деякі радять їй зробити аборт, на що вона відповідає дуже злісно. Ще також авторка згадує, що її брат перебуває в реабілітаційному центрі після залежності, і мати дорікає їй, що вони всі її кидають після того, як вона все життя про них дбала. І ще таке міні-доповнення, міні-оновлення, яке було в коментарях від авторки. Я ні в якому разі не планую залишатися тут надовго, особливо, якщо вона не почне щось по-справжньому змінювати найближчим часом. Мій хлопець реально хоче бути поруч зі мною, піднятися, знайти кращу роботу, щоб ми могли обзавестися своїм житлом. Я збираюся попросити начальника перевести мене на повну ставку, щоб я могла краще підготуватися до своїх наступних кроків. Я знаю, що не була відповідальною, але раніше мені це не було потрібно. І я зроблю усе можливе, щоб зробити своє життя і життя моєї дитини гідним. І, чесно кажучи, все, що я бачу в коментарях, це те, що я в корені усвідомлюю. Так що це скоріше просто закріплення того, що я вже і так знаю, і що мені потрібно буде зробити. Всі твердять, що ситуація погана і що я безвідповідальна. Я знаю це. Саме тому потрібно щось змінювати, і я хочу це зробити якомога швидше. Зараз справа навіть не в грошах за оренду або в тому, чи є я поганцем. Я просто хотіла почути те, що вже знаю, щоб не відчувати себе так, ніби кидаю її безпричинно. Так, несправедливо, що все це дісталося саме мені. І я так пишаюсь своїм братом, що він вибрався, але, боже, це просто відсій з усіх боків. Я обов'язково оновлю пост, коли виберусь. І ще трішки коментарів і відповідей авторки. Ви не покидаєте її. Вона зіткнеться з наслідками років неправильних рішень. Ви не винні в цьому і не несете за це відповідальність. Можливо, вам навіть допоможе програма з дванадцяти кроків для родичів залежних, щоб ви навчилися не потурати їй і залишилися твердими у своїх рішеннях. Настав час проявити жорстку любов до мами. Вона може спробувати викликати у вас почуття провини. Залежні майстри маніпуляції, ви повинні бути твердими. Ви також повинні переконатися, що не повторюєте модель поведінки, яку ви навчилися, спостерігаючи за нею. Отримайте якомога більше допомоги, але відійдіть від неї дуже скоро.
Негайно. Автор. Сьогодні я розмовляла про те, щоб переїхати буквально на ту ж вулицю, де живе мій хлопець, щоб вона могла бачити онука, поки отримує необхідну допомогу і проводить операцію. І щоб це не відбувалося у цьому середовищі. А вона просто продовжує говорити, що ми всі просто покинули її після того, як вона доглядала за нами все наше життя. Як у випадку мого брата, який живе в реабілітаційному центрі, після того, як був співзалежний від речовин разом з моєю матір'ю. А тепер і я хочу піти. Я мушу сказати, що ви, можливо, намагаєтеся з усіх сил, але ваші всі сили все одно були повними нехтувань. І це серйозно, я буквально все одно буду тут, як ця шістдесятирічна жінка досі думає, що все крутиться навколо неї. Будь ласка, зробіть аборт. Автор. Заткнись, бляха, це називається право вибору, не просто так. І це означає, що вибір робити мені. Ми з хлопцем вже все вирішили, і я не зобов'язана пояснювати, чому ми вирішили залишити дитину. Звичайно, я хочу продумати безліч причин, щоб зробити аборт. Це найпростіший вихід. Це буде неймовірно важко, але це не буде помилкою. Казати комусь, що робити зі своїм тілом, це хріново. Це нічим не краще, ніж сказати комусь не робити аборт. Схоже, всі інші вирішили, яким буде моє життя. Моя ситуація – це не все, чим я коли-небудь буду. Як то кажуть, почали за одне, а закінчили іншим. Я підтримую деяких коментаторів, які кажуть, якнайшвидше авторці тікати з будинку своєї матері, тому що це дуже погане оточення як для неї, так і для дитини в майбутньому. Враховуючи те, що хлопець також хоче дитину і вони хочуть бути разом, то я думаю, що вони зможуть якось разом забезпечити цю дитину і орендувати окремо житло. Я розумію, що це її мати і вона хоче їй допомогти, але людина не готова змінюватись і буде постійно тягнути її на дно. З приводу оренди, я не знаю, мені здається, не потрібно їй платити, якщо дійсно вона так багато витрачає грошей на зайву їжу, яка псується, можна взагалі забрати і навіть оці гроші, які вони падають на карточку. Я не розумію, що це за гроші, що це за допомога, і це, здається, допомога саме від авторки. Якщо так, нехай авторка сама купує продукти і розбирається з цим всім. Якщо вона дійсно хоче допомогти, вона може оплачувати деяку частину комунальних послуг, або там якусь конкретну комунальну послугу, тобто або тільки світло, або там тільки газ, або тільки вивезення сміття, не давати напряму гроші її матері, а допомагати якимось іншим чином. Але все ж чим поскоріше звідти тікати. А ви обов'язково пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.